Більше трьох десятків автівок долучилися до підприємницького автопробігу у Рівному. Автівки проїжджають вулицями Макарова, Млинівською, Соборною, Міцкевича та Кавказькою. Водії не рухаються суцільною колоною та не сигналять. Фінішує пробіг на майдані Просвіти поблизу будівлі облдержадміністрації. Тут збирається понад півсотні підприємців. Автівка пана Тараса обклеєна різними гаслами. Чоловік організовує торгівлю продуктами на ринку Дикого. Питаємо, чому він бере участь в акції.
Прийняті в 2019 році два закони, які зобов'язують всіх підприємців на єдиному податку застосовувати касові апарати. За скасування цих законів і прийняття відміни фіскалізації для малого і середнього бізнесу. Наймати бухгалтера, купляти касові апарати, це десь приблизно для одного підприємця буде обходитись 100 тисяч гривнів в рік навантаження. Це таке несовмістиме.
Це не єдина річ, яка непокоїть присутніх, пояснює координатор акції Мирослав Мельничук. Мовляв, на роботу негативно вплинуло зростання комунальних тарифів для комерції, карантинні обмеження та неврегульований, на думку підприємців, механізм нарахування штрафів за порушення.
Нам не треба це розкачування там ситуації і все інше, але, будь ласка, дослухайтесь і прийміть якісь рішення. Тільки на опалення робить і не зарплату нічого не можна заплатити. Тобто є вже такі випадки, що не закривають.
З ініціативною групою зустрічається заступник голови обласної адміністрації Ігор Тимошенко. Каже, вже не вперше обговорює з підприємцями проблемні питання і пропонує наступного тижня влаштувати зустріч з представниками контролюючих органів. Звернення ж підприємців обіцяє передати до столиці.
Сьогодні з тих людей, які тут були на зустрічі, це є платники податків. Ми поважаємо те, що вони створюють робочі місця і готові реагувати на такі позиції, які їх найбільше турбують. Якщо йдеться про зміни до законодавства або скоріше якісь, можливо, впровадження законопроєктів, ми, звичайно, що будемо звертатися до органів, які приймають рішення, до наших законодавчих передусім.
Подібні акції сьогодні відбуваються у ще 22 містах.
Акція по регіонах, вона апріорі не може там вирішити наші питання, тому що питання, які ми називали, це вирішують центральні органи влади. Ми сьогодні зверталися до обласних державних адміністрацій, як до голови обласної державної адміністрації, як представника президента в Рівненській області, щоб він направив звернення, відповідно передав наші вимоги.
Володимир Струс, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.